Вітаннячко усім! Зараз пропонуємо детально оглянути наші новенькі розкішні кабінетні крісла ручної роботи моделі Бестселлер. Ось такі класні крісла робимо. Крісла щойно приїхали з виробництва. З першого крісла я зняв такі захисні накладочки на підлокітнички, щоб ви могли повністю побачити, як виглядає крісло. На двох останніх я їх залишив. По кріслу. Крісла виконуємо повністю в натуральній люксовій шкірі. Є велика плахта шкіри. За потребами покупцям відрізаємо клаптик. Погляньте, яка якість, яка м'якість шкіри. Сподіваюсь, камера передається. Тобто крісла повністю виконані в натуральній шкірі, і підлокітнички, і передня частина, і навіть задня частина крісел. Все-все-все повністю в натуральній шкірі. Так, як я зазначав, це є крісла ручної роботи, тобто все робиться вручну, окрім фурнітури. Тобто всі накладки, які ви бачите на кріслах, виконані також вручну з натуральної деревини. Погляньте, який класний колір. Всі накладочки на підлокітнички, на сидіннячку, на спинці. Також накладки на металевій хрестовині, виконані вручну з деревини. Під накладками на хрестовині міститься металева хрестовина, яка витримує навантаження 150 кг. Також ми використовуємо найякісніший механізм мультиблок. Він витримує навантаження 150 кг. Забезпечує можливість регулювання висоти крісла. Для того потрібно встати з крісла, підняти лапку вгору, крісло підіймається. Для того, щоб крісло опустилося, потрібно сісти на нього і підняти лапку вгору. Під вашим навантаженням крісло опускається донизу. Посередині є регулятор жорсткості гойдання, пружина. Тобто тут ви робите менший натиск спинки, а сюди ви затягуєте пружину більше. І сам механізм мультиблок. Тобто донизу ви фіксуєте позицію спинки разом з сидінням, догори ви розфіксовуєте крісло, маєте можливість гойдатися на ньому, вибрати один з декількох кутів нахилу спинки разом з сидінням. Ось на цьому кріселечку Я зафіксував, тобто це є один з декількох кутів нахилу крісла. Бачите, ви можете гойдатися, можете фіксувати положення спинки. Зараз я розверну. Ось, тепер буде гарно видно, як відхиляється крісло. Погляньте, яке розкішне поєднання чорної шкіри і темної деревини. Їдемо далі по кріслу. Висока класна спинка, тобто тут є така незначна випуклість під поясницю, вигин під спину і підголівничок. Крісла ми робимо досить високі, спинка понад 75 см, що забезпечує комфортне користування навіть високим людям. Як я казав, стараємося використовувати найякісніші механізми, які є в наявності. Мультиблоки, газліфти, вони, за твердженням продавців, витримують навантаження 150 кілограмів. Повністю все в шкірі. В описі під цим відео ви знайдете посилання на наш сайт. Там багато додаткових фотографій, характеристики, опис, ціни та наші контакти. Все необхідне для того, щоб придбати, замовити та придбати це крісло.